Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про державну службу і кадрове забезпечення. І от гостем нашої програми є Юрій Ковбасюк, президент Національної академії державного управління при президентові України. Пане Юрію, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні всі говорять про оновлення влади, оновлення державного апарату. А власне, чи змінилися самі критерії підбору і підготовки цих державних кадрів?
Так, власне, я хотів би зазначити насамперед, що Національна академія державного управління при президентові України є головним вищим навчальним закладом в системі підготовки державних службовців. І на нас покладається, звичайно, відповідальність, велика місія щодо підготовки кадрів для державної служби. І хотілося б зараз говорити про нову формацію державних службовців, наскільки вони є ефективними, наскільки вони є підготовленими, наскільки вони є готовими до реальних змін, які запроваджуються в нашій державі в сфері державного управління.
І наскільки вони можуть бути конкурентноздатними в умовах європейської інтеграції?
І наскільки вони можуть... Так, безперечно, безперечно. І я хотів би зазначити, що з чого ми почали зміни в Національній академії. Власне, це наш проект, який ми спільно впроваджували із Європейським Союзом, це проект «Твінінг». І дуже приємно, що нашими головними партнерами в реалізації проекту стали провідні школи державного управління Європейського Союзу. Це ЕНА, школа державного управління Франції, і КСАП, польська школа.
От наскільки ми готові сьогодні в Україні запроваджувати їх досвід?
І от якраз от проект, який ми впроваджували протягом 2 років, він був націлений на вивчення спроможності академії, системи державного управління в Україні і відпрацювання пропозицій, які напрями академія має вдосконалювати, які елементи ключові державна служба має вдосконалювати.
Сьогодні вже можна зробити певні висновки?
І можна зробити висновок, тому що, ну, по-перше, за підсумками реалізації проекту в академії створені нові навчальні інститути. Це нові інституції, які, власне, мають забезпечити підготовку державних службовців за певними напрямами реформ. От, скажімо, наш Інститут державної служби місцевого самоврядування. В цьому інституті ми маємо 9 навчальних програм, і ці навчальні програми спрямовані якраз на забезпечення сфер державного управління. Скажімо, наша спеціальність державне управління в сфері охорони здоров'я або спеціальність державне управління в сфері освіти, або національної безпеки, або парламентаризму, парламентської діяльності, електронного врядування. Саме це ті напрями, які зараз надзвичайно важливі для нашої держави в питанні реформування, і ми готуємо фахівців саме для цієї сфери.
Тобто ви сьогодні вже почали підготовку саме таких фахівців.
Так.
Наскільки вони є сьогодні затребувані на ринку праці, оскільки сьогодні, якщо говорити в цілому про ринок праці вітчизняний, то дуже багато молоді, які залишаються безробітними. Наскільки сьогодні легше, да чи ні, складніше чи легше влаштуватися, власне, студентам, які закінчують ваш вуз?
Так, тут потрібно говорити про цілісну кадрову політику держави. Адже, скажімо, лише підготовка державних службовців – це, звичайно, недостатня складова в системі кадрової політики. Безперечно, ми маємо прекрасні навчальні заклади в Україні, і так само академія є одним з кращих навчальних закладів в системі підготовки державних службовців. Так само ми можемо говорити про випускників іноземних вузів, які мають чудову освіту. Але питання, а чому ми не бачимо державних службовців в системі державного управління? Чому вони не йдуть на державну службу? І тут виникає питання, наскільки ефективна система відбору державних службовців, наскільки ефективна система реалізації мотивації, реалізації знань, амбіцій цих молодих людей, наскільки вони можуть рухатися по кар'єрному своєму зростанню і, звичайно, питання матеріального стимулювання. І цей комплекс проблем, звичайно, нам не дозволяє в повній мірі забезпечити ефективними кадрами державну службу. От я так само бачу по Національній академії, коли блискучі знання, знання іноземних мов, гарний прагматизм, але не завжди державні службовці, випускники навіть академії, мають велике бажання йти працювати на державну службу.
Ну, мабуть, це в першу чергу пов'язано все ж таки із заробітною платою.
Так, і з заробітною платою, і з мотиваціями, і з престижністю, і так далі. Тому
От сьогодні розробляється законопроект про державну службу. Я, наскільки розумію, для того, щоб закони діяли і були більш-менш ефективними, ефективно діяли, потрібно його розробляти разом із громадськістю, із представниками освітянами. Які, от, наприклад, ваше бачення, які мають бути враховані головні позиції в цей закон?
Саме
Які головні от, стимулюючі орієнтири?
Саме якраз велике сподівання на новий закон про державну службу, який має найближчим часом уже розглядатися у Верховній Раді. І експерти Національної академії долучалися до розробки цього закону. І я хотів би зазначити, що новий закон, редакція нового закону про державну службу містить ряд позитивних положень. Це насамперед положення, що стосується розмежування політичних, скажімо, посадовців і посадовців державних службовців. Це дуже ключова позиція, адже ми повинні розуміти, що обрані, скажімо, хто обирається до певних державних інституцій, мають повноваження більш ідеологічного спрямування, більш концептуальні, стратегічні речі, які мають впроваджуватися державне управління, і державні службовці, технократи, які мають виконувати функції бюрократа в гарному розумінні, адміністратора. І саме це розмежування дає можливість нам більш бути впевненішим в тому, що служба стане ефективнішою. Так само процедура відбору державних службовців, так само процедура щорічного звітування, так само процедура, яка пов'язана із кар'єрним зростанням, в цьому законі передбачає багато, скажімо, таких нових положень.
А що маєте на увазі процедура відбору держслужбовців?
Прозорість, скажімо, от я наведу один приклад. Це відбір на посади, вищі посади в органах державного управління. Формується відповідна комісія, на якій будуть формуватися власне пропозиції керівнику, міністру щодо, скажімо, державного секретаря. І таким чином незалежна комісія, яка поза межами міністерства формує власне ці пропозиції. А в компетенції міністра відбирати із запропонованих кандидатур ту чи іншу особу на ту чи іншу позицію в державній службі. Це один тільки лише приклад. Тому я дуже сподіваюся, що прийняття нового закону, по крайній мірі, посилить окремі складові державної служби, державного управління. Звичайно, що ми маємо і вдосконалитися в майбутньому. Неможливо всі провідні, скажімо, складові, які ми маємо з досвіду країн Європейського Союзу, ми включити в цей закон. Але я сподіваюся, що коли ми здійснимо перший етап в реформуванні державної служби, державного управління, ми зможемо в подальшому і впроваджувати нові позиції в законодавстві, в нормативних актах щодо забезпечення державної служби.
От, власне, в нинішніх умовах який має бути державний службовець?
Я, мабуть, це можу навести на прикладі нашої вищої школи державного управління, яка існує буквально от кілька років і, знову ж таки, яка була сформована за пропозицією міжнародних експертів. Ми вивчали досвід не лише французької школи державного управління чи польської школи державного управління, але цікавим досвід для нас був і Кеннеді, школи Кеннеді, Гарвардський університет, і Лі Куан Ю, Сінгапурський університет, і школа Глена, Сполучені Штати. І ми змоделювали, власне, профіль державного службовця, а профіль, мабуть, майбутнього державного службовця. І в нашій одній із інституцій Вища школа державного управління ми, власне, на мій погляд, готуємо фахівців для державної служби в майбутньому.
А всі наші слухачі Вищої школи державного управління володіють англійською мовою. Це безперечна і умова для вступу. Десь біля 25% занять зараз відбувається виключно англійською мовою. Ми зараз готуємо англомовну навчальну програму, і з 2016 року ми її запроваджуємо, адже великий попит навчатися в академії є з боку потенційних слухачів країн Східного партнерства Європейського Союзу насамперед.
Тобто студенти можна зустріти не лише українців?
Так, і вже ми навчаємо в академії іноземних слухачів, але є проблема – це володіння українською мовою. І тому для іноземних слухачів ми розробляємо, власне, англомовну програму. І я впевнений, що для українців буде дуже надзвичайно цікаво пройти навчання англійською мовою. Я сьогодні, буквально от місяць тому ми мали захист магістерських робіт, державні іспити, і мені було дуже приємно слухати захист магістерських робіт англійською мовою, скажімо, від наших слухачів. А ще є перевага Вищої школи державного управління в тому, що наші слухачі, це переважна більшість наших слухачів, мали можливість і мають можливість проходити стажування за кордоном. От дехто із наших слухачів протягом півторарічного навчання в академії двічі, тричі, навіть чотири рази побували в інших країнах, в державних інституціях, змогли ознайомитися із досвідом державної служби в інших країнах і, звичайно, перейняти цей досвід і в подальшому використовувати знання, навички вже в подальшій своїй діяльності. А такою ще перевагою вищої школи є те, що ми програму розробляли спільно із Берлінським університетом економіки і права. Тому ця програма, вона є адаптована до європейських стандартів, а відтак є конкурентною. І ми зараз працюємо над акредитацією, міжнародною акредитацією цієї програми. Я думаю, що в подальшому ми будемо мати ще більший успіх якраз серед наших потенційних слухачів.
Для того, щоб потрапити до вашої академії, базова вже має бути вища освіта?
Так, ми саме академія дає другу вищу освіту. І згідно, відповідно до наших вимог, до нашого положення про вступ до Національної академії, до нас вступають випускники, ті, хто мають вищу освіту, повну вищу освіту. Але в нас є така особливість. До Вищої школи державного управління ми також запрошуємо навчатися випускників вищих навчальних закладів, які мають відмінні дипломи.
Про першу вищу освіту, але не мають досвіду діяльності в органах державного управління. Це таке невелике виключення, але для переважної більшості слухачів наша вимога – це все-таки мати досвід в органах державного управління чи в інших інституціях. Я думаю, що це правильно.
Сьогодні багато говорять про люстрацію і, власне, про переатестацію уже працюючих держслужбовців. Чи передбачена, можливо, розроблена певна програма, яким чином здійснювати цей напрямок роботи?
Так, дуже важливими складовими навчального процесу академії, власне, є такі дисципліни, такі програми. Ну, насамперед, ми впровадили в систему навчання дисципліну з антикорупції, вивчення законодавства, вивчення світового досвіду, етика державного службовця, механізми прозорості на державній службі – це елементи навчального процесу. Але, крім того, дуже важливими для нас є зараз розробка таких, ну, скажімо, цікавих проєктів для системи державного управління, як оцінювання реалізації політики, оцінювання реалізації проєктів державних, оцінювання інституцій і їх ефективності. Тому ці напрацювання можуть зробити нас більш успішними. Крім того, ми запровадили з минулого року психологічне тестування наших слухачів, адже для нас важливо не лише дати знання нашим слухачам, навички, знання, вміння, але і дати їм можливість побачити себе, наскільки вони спроможні працювати в команді, наскільки вони спроможні стати лідерами, наскільки вони спроможні змінюватися. І ці знання, ця базова інформація для них дає можливість їм розвивати окремі свої складові і, скажімо, навички, і підходи в своїй діяльності, таким чином удосконалюватися. Це все ті елементи, які впливають на розвиток державного служби і на розвиток державного службовця і, власне, його конкурентність. Це дуже важливо.
А от що стосується кадрового резерву?
Так, звичайно, що дуже важливим елементом в кадровій політиці це формування кадрових резервів. І мова не має йти про якісь формальні речі, мова має йти про ті речі, які безпосередньо торкаються тієї чи іншої інституції. Хотілося б в майбутньому мати кадрові резерви для будь-якої інституції, для будь-якого підрозділу в інституції і будь-для якої посади. І підготовка кадрів, яка здійснюється і в Національній академії, і в інших навчальних закладах, має саме забезпечити формування цього умовного, навіть можливо, резерву. Але такий резерв потрібний, і кадрові служби міністерств, відомств і мають саме формувати такі кадрові резерви.
Я сподіваюся, що цей механізм із прийняттям нового закону про державну службу буде вдосконалений і, власне, впроваджений в систему державного управління. І я хотів би зазначити, що дуже важливою складовою діяльності академії, власне, системи підготовки державного службовців є наша практикоорієнтованість. Наші слухачі мають можливість під час навчання пройти стажування в органах державного управління, попрацювати на посаді в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, в міністерстві, відомстві,
Тій же Верховній Раді, мабуть.
в Верховній Раді так само. І, звичайно, це колосальні знання, це гарний досвід для наших майбутніх державних службовців. Але дуже важливим також для нас є наші викладачі, експерти, яких ми залучаємо до навчального процесу. Дуже приємно, що серед наших викладачів є і екс-міністри, і заступники міністрів, і голови міських рад, і так далі. І так далі.
Тобто вже із таким базовим досвідом роботи.
Так, це люди, які можуть ділитися своїм досвідом, своїми знаннями. Але крім того, звичайно, для нас є важливим залучення міжнародних експертів до навчального процесу. Нам дуже приємно, що досить часто академії відвідують провідні міжнародні експерти, політики, громадські діячі. От, скажімо, минулого тижня в нас була надзвичайно цікава зустріч із екс-прем'єр-міністром Естонії, головою Єврокомісії, який, власне, ділився своїм досвідом євроінтеграції Естонії до інституцій Європейського Союзу, НАТО. Або, скажімо, тиждень тому буквально була прекрасна зустріч із екс-головою антикорупційного бюро Латвії, що також надзвичайно було цікаво для наших слухачів, викладачів. Так само я можу згадувати відвідання академію колишнім президентом Латвії Вайда Фрайдерберга, яка могла поділитися своїм власним досвідом. Так само я можу говорити про мера Берна, єврокомісара Левандовського. Очікується візит до академії цього тижня посла Нідерландів в Україні. Зараз перебуває в академії мій колега, директор Інституту державного управління Нідерландів і, власне, фундатор мережі шкіл державного управління Європейського Союзу. А ці постійні комунікації, постійний такий зв'язок дає можливість нам вдосконалюватися, набувати нових знань, нового досвіду, і це найважливіше для наших слухачів.
Пане Юрію, із такою, власне, високою підготовкою ваших випускників, наскільки от реально, коли вони проходять практику в таких високих держустановах, тій же Верховній Раді, в адміністрації президента, в Кабміні, наскільки реально їм повернутися туди на роботу?
Так, безперечно, що, звичайно, є проблеми, тому що конкуренція, скажімо, зміни, які відбуваються в системі державного управління, модернізація державного управління, можливо, призводить до певних незручностей для, скажімо, наших випускників і в цілому державних службовців. Але разом з тим конкурентно підготовлені державні службовці, наші випускники, мають можливість конкурувати, обіймати посади в органах державного управління високі. От ми проводимо аналіз і ми бачимо, наскільки успішними наші є випускники. От, скажімо, зараз, можливо, не хотілося називати по прізвищах, але 67 народних депутатів є випускниками Національної академії і на чолі із головою Верховної Ради України. Мери міст і Львова, і Києва, і Одеси є нашими випускниками.
Ну, я розумію, можливо, ще і передбачає навчання і як перекваліфікація, і підвищення
Це саме
рівня освіти.
ці державні службовці, які отримали освіту в системі магістратури, повну вищу освіту, другу повну вищу освіту. І тому в нас є гарні здобутки, але зараз ми маємо більше і більше працювати над питанням нового змісту державної служби і підготовки наших слухачів. І, власне, про це я говорив. Тому ми маємо дуже гарну сторінку в минулому щодо підготовки державних службовців, але ми цю сторінку перегортаємо і зараз говоримо і працюємо над формуванням нових державних службовців, які, скажімо, володіють інструментами, механізмами державного управління, враховуючи європейський міжнародний досвід.
От в наших реаліях, в наших умовах, наскільки, скажімо так, висококваліфікований спеціаліст, який закінчив вашу академію, сьогодні може бути затребуваний на ринку праці?
Ну, питання, знову ж таки, питання торкається загальної кадрової політики держави, тому що для молодої людини, яка володіє іноземними мовами, яка має гарні знання, яка пройшла стажування за кордоном в органах державного управління, гарно підготовлена, звичайно, є дуже важливим це реалізація своїх знань і матеріальне стимулювання, мотивація. Це, безперечно, важливо. І саме ці елементи, і знову ж таки закон про державну службу має створити таку систему, що ці два аспекти будуть в державі вирішені, і ми будемо говорити про престижність роботи в органах державного управління, про важливість, ключову важливість саме от фахівців державної служби.
Дуже вам дякую. Юрій Ковбасюк, президент Національної академії з державного управління при президентові України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.
Дякую.